Привіт! Ми зібралися у власниці відомого українського бренду одягу YANINA і Deep Jeans. Вона продає свої товари на всю Україну. Привіт, Яна!
Привіт!
Сьогодні ми тебе розпитаємо про все, як все почалося, як ти розвивалася.
Як я закривалася і знову відкривалася.
Ого, бачите, скільки в нас сьогодні буде багато цікавих тем. Яна, ми в твоєму царстві.
Так.
Розкажи нам, що тобі тут подобається найбільше. А скажи, коли в тебе з'явилася ідея відкрити свій власний магазин? Як ти до цього йшла? Ну, те, що ми зрозуміли, що ти вже нічого не соромилась, продавати ти любила, заробляти гроші ти любила. От розкажи.
Да. На початку я торгувала в інших магазинах жіночого одягу, і, звичайно, що саме перше мені хотілося продавати якісне, дуже класно, щоб воно було по посадці, і я зрозуміла, що це треба створювати. І в 2016 році я почала відкривати свої магазини.
Яна, розкажи, чим же ти пишаєшся, що твоє найулюбленіше і що найчастіше купують? За чим приходять дівчата і за чим вони повертаються?
За чим повертаються? Ну, ти знаєш, все по-різному. Але я скажу, що більше я пропоную. Я пропоную на сьогоднішню нашу погоду, на зиму, це наші костюми на флісі, які, до речі, на тобі. Є така модель з більш завуженими, три кольори є, сірий, графіт і беж.
Да-да-да, зараз я також покажу.
І я обожнюю цю модель з палаццо. Дуже круто сідає, дуже круто носиться і не кашлатиться. Це наша нова колекція. Я обожнюю такий стиль, тому що я постійно бігаю, плюс ще мала дитина, у тих, у кого маленькі дітки, дівчатки, оце варіант на зиму те, що треба.
До речі, я в твоєму костюмі відчуваю себе просто зіркою, такий приємний, гарнюсінький, так що зараз я вам продемонструю всім. Всім раджу дівчатам, щоб у вас такий був. Чоловіки, якщо ви дивитесь, якщо ви думаєте, що дарувати на Миколая, на Новий рік та просто так, то цей костюм просто ідеальний.
На Миколая.
Я купила його собі і на день народження мамі мого чоловіка. Хоча вона дуже привередлива, але він їй дуже сподобався. Так, Яна, я знаю, що ти почала займатися бізнесом ще в далеких, далеких придалеких роках, коли ти була зовсім молода і юна, і ти продавала що?
Маленькою, да. І без досвіду.
Що ти продавала?
Я продавала кавуни в Ялті, коли тато привіз більше 2 тоннів кавунів. І я маленька була, десь мені було, напевно, 6-7 рочків, це було літо, Ялта, літо, це був пансіонат при Брежнєві, наскільки я пам'ятаю.
І тато просто вимальовував, вишкарбовував, як це сказати правильно, на кавунах, вже тоді були, звичайно, гривні, і він вже зважував кавуни, і на кавунах він писав, скільки буде коштувати саме цей кавун. Вони там були по 2, по 3 гривні, і я таким калачиком сиділа, як маленький кавунчик, і люди підходили і зразу їх купували. І я продавала більше кавунів, ніж мої батьки.
Ого, ти крута, ну нормально, мала бізнесменка.
Да. Да, це був мій перший, <laughs> да, вже був такий маркетинговий хід.
І тоді ти зрозуміла, що треба відкривати бутік, да, як собі ж бутік, кавунячий бутік.
Да, з кавунами.
Сьогодні ми в відомому українському бренді, це власниця його, звати її Яна. В неї своїх магазинів. Яна, скільки в тебе магазинів?
Ну, на сьогоднішній день це 3 магазини yanina і 1 магазин Deep Jeans. 2 магазини в Полтаві і 2 магазини в Києві.
І ще я знаю, що ти продаєш дуже багато одягу саме онлайн.
Так, вже дуже багато. У нас є сторінка Instagram yanina.ua і також є сторінка Deep Jeans. І там ми працюємо онлайн.
Скільки в тебе всього підписників?
Підписників наразі десь 23 тисячі на Яніні і десь 10 тисяч на Deep Jeans.
От Яна ще сама як дуже класний блогер, в неї дуже креативні відосики. І хочу вам сказати, ми тільки що також знімали всякі відосики, ми там і пригали, і хлопали, і міняли одяг. Ну, дуже креативна дівчина.
Слідкуйте, <laughs> підписуйтесь і слідкуйте.
Яна, а тепер нам розкажи, хай дівчата, які подивляться це відео, надихнуться і також будуть відкривати свою власну справу. Я знаю, що це прям дуже важко просто вирішити, що ти це можеш, що ти головна, що ти приймаєш рішення, що ти несеш всю відповідальність. От ти вся така тендітна, у Яни ще є дитина і чоловік, вона і мама, і щаслива дружина, тож вона вміє все поєднувати. От зараз розкажи нам, як ти це все робиш, як тобі це вдається або не вдається, <laughs> що буває, що каже чоловік, коли ти там пізно ввечері приходиш з роботи.
Як я поєдную, да, все? <laughs> Що надихає, да? Сказати, що мене надихає, напевно, це мої клієнти.
Яна, а ну розкажи нам про свого першого клієнта.
Угу.
Ти його пам'ятаєш?
Першого клієнта я, звичайно, не пам'ятаю, але я дуже пам'ятаю дуже класну історію, вона надихає. І це коли прийшла до мене постійна клієнтка, вона завжди одягала шорти, брюки, ніколи не одягала спідницю або сукню.
Таке ми любимо.
І я наполягла одягнути сукню, їй настільки вона класно сіла, що в цей самий вечір вона пішла з подругою в цій сукні, і вона зустріла свого майбутнього чоловіка.
О, це реально крута історія, це я розумію.
Да.
Тебе запрошували на це весілля?
Ні, на жаль, ні, бо я тоді, <laughs> по-перше, був карантин, по-друге, я була вагітна, тому трошечки, да, не попала.
Ні, ну крутяк, дівчата.
Но я її зустріла, і вона дуже щаслива. Мене це дуже надихає, тому, дівчатка, от для цього ми і працюємо. Для того, щоб жінки зустрічали, напевно, свою якусь судьбу, щоб вони були щасливі і бажані. Це найголовніше.
Ну, Яна, всі, хто хоче заміж, магазин yanina, Полтава, Київ, всі дівчата, всіх видамо замуж і гарні сукні тільки тут.
Всіх одягнемо.
Яна, я думаю, що можна запускати і окрему лінійку весільних суконь, раз таке діло.
Це дуже класна, до речі, <laughs> ідея.
Давай поговоримо з тобою про те, що раніше ти, я знаю, закупала весь товар, а зараз в тебе є навіть своя лінійка власного виробництва.
Так. Так. На початку, коли ми з самого початку відкривали магазини, були тільки українські виробники. На сьогоднішній день у мене не тільки українські виробники, але і лінійка свого власного виробництва. До речі, Леся в нашому костюмі з нової колекції дуже теплий, дуже якісний, в складі йде бавовна і їх три кольори. І, до речі, дві моделі. Тому заходьте, пишіть.
Відчуваю себе в нього супер. Він такий, в той же час він дуже теплий, м'який, і він прям тебе, знаєш, отак от як обнімає, як якась ковдра, дуже такий ніжний.
Да, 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 да. Теплі обійми коханого.
А тепер розкажи мені, це ж не просто костюм. Костюмів зараз дуже багато, але цей відрізняється. Тут всі шви, ну це видно, що це дорога річ. Це не те, що ти раз вдягнув і все склалось, більше не хочеш його вдягати.
Так, да. Ми хочемо досягнути преміум якості, і ми вже відкриваємо лінійку. Ви, я думаю, вже багато хто з клієнтів побачив, хто розуміється на цьому, але коли я в магазині, дівчатка мої, стилісти-консультанти, вони завжди звертають на це увагу, щоб клієнти побачили, наскільки зараз уровень нашого пошиву змінився. Це дорогий пошив, це преміум якість і це Україна. Я хочу, щоб українським пишались не тільки в Україні, але й за кордоном.
І зараз це дуже популярно, і ми тобі бажаємо успіху, тому що саме українські бренди зараз все розлітається, і це треба підтримувати. І всі дівчата, я навіть знаю ті дівчата, які повиїжджали за кордон, купують саме українське і їм можна відправляти.
Так. Так.
Тепер розкажи, чи хотіла б ти продавати за кордон свої речі, і чи були в тебе такі пропозиції, чи були в тебе клієнтки?
Так, звичайно. Я вже відправляла. Я вже відправляла за кордон, я відправляла в Іспанію.
Ого, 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 ти крута!
У мене клієнтка була в Польщу. Тому у нас, ви знаєте, що зараз нова пошта, вона відкрита для кордонів, тому, дівчатка, сміло можете замовляти ті, хто знаходиться зараз за кордоном.
Ого, дуже класно. Мені здається, навіть дівчата, ті, хто шукає ну, якусь ідею. Я знаю дуже багато дівчат, які повиїжджали, ну от Ну, важко знайти щось там відкрити. От саме для цього ми з Яною зняли відео, щоб Яна когось промотивувала, щоб, можливо, Яна відкрита до будь-яких пропозицій. Так, ти б хотіла? І можна відкривати якісь філіали за кордоном.
Так.
А тепер розкажи, я знаю, що бізнес – це нелегко, жіночий бізнес тим паче нелегко. І розкажи, чи був у тебе такий період, коли ти думаєш, та ну його все, піду на роботу, магазини всі позакриваю, просто буду ходити з 8 до 6 і більше ні про що не думати.
Звичайно. Звичайно, у мене був такий період, але я дуже швидко можу себе змотивувати, поставити собі ціль. І саме перше був період, це 2017 рік, коли був такий кризисний момент. Ми закрили навіть магазини і ми поїхали продавати свої перші речі, які ми відшивали, на Кураж Базар, якщо ви пам'ятаєте, такий був в Києві, на всі свої і на Made in Ukraine. Я була на всіх виставках зі своїм чоловіком, ми все продавали, ми хотіли далі себе продвигати. Тобто я себе далі мотивувала і себе продвигала на інших платформах. У нас не було магазину, у нас був тільки онлайн-продажі, але ми були на всіх виставках. І далі ми саме перший магазин, саме YANINA, ми відкрили тут, в Метрополітені, в Полтаві.
Ого, оце ж найголовніше, розкажи.
Да.
А про назву розкажи, це ж дуже цікаво, от YANINA.
YANINA, ми довго не думали. Я хотіла, щоб магазин був названий саме в мою честь. І мене завжди моя бабуся називала не Яною, а Яніна. І це дуже гарне ім'я, і я думаю, чому б і ні.
Угу. Чоловік тебе підтримує в бізнесі, він тобі допомагає, він приймає участь, чи ти тут самостійно все робиш?
Так, звичайно, він мені допомагає. Він мені допомагає, і він займається саме фінансовою частиною. Тобто він у мене фінансист.
Ні, ну нормально, правильно, чоловік повинен відповідати за гроші, а ти повинна вміти їх витрачати.
За гроші. Да.
А тепер розкажи, в тебе ж дуже багато, я знаю, нанятих працівників, да?
Так.
І я знаю, що з людьми важко працювати, як з клієнтами, а тим більше для того, щоб хтось тебе слухався. Ну, тобто, щоб ти казала, а люди виконували саме те, що ти хочеш. Чи були якісь цікаві історії, які ти пам'ятаєш?
Були цікаві історії. Ну, насамперед, знайти дійсно свою людину, щоб з нею спрацюватись, це дуже важко. Для мене це моя друга сім'я. І, по-перше, кожен відкритий магазин – це як дитина. За нею треба піклуватися, її треба любити і нікому не давати в обіду. Тому, звичайно, всі дівчатка, які у мене працюють, це мої такі маленькі нянечки, які мені допомагають піклуватись за магазинами і давати їм жити. Тому що дуже часто я бачу, як відкриваються, закриваються. У мене теж був цей період, але наразі ми Далі процвітаємо і не буду казати де, але ми плануємо відкривати наступний магазин в Україні.
Ух ти, ух ти, я навіть цього не знала.
Да. Да. І це, щоб ви розуміли, зараз під час воєнного стану. Тому що дуже багато людей бояться, але це не ми. Я люблю ризикувати. А хто не ризикує, ви самі знаєте що.
Я знаю, що коли ти народжувала і була вагітна, в тебе також був магазин, і ти паралельно працювала. Як ти все це діло поєднала, і чи був в тебе взагалі декрет, чи не було?
Так.
Як твоя дитина, хто з нею взагалі? В тебе 3 няні є, там 2 бабушки, 2 дідушки, і всі <laughs> ходять і нянчать її, чи ні?
А дуже важкий був період, всі ми пам'ятаємо, 2020 рік, це рік, коли я народила, це був рік коронавірусу. Я ні одного дня не була в декреті, я працювала, і мало того, що у нас були в цей момент закриті магазини, дуже багато було товару, і я його продавала зі знижками через Інстаграм. І я думаю, що деякі мої клієнти навіть пам'ятають, як ми привозили і додому, і як люди приїжджали до мене додому, забирали одяг. І коли я його знімала, я викладала на сушку всі, я була ж животом таким, і я на сушку викладала речі і прям розповідала, які розміри, на які параметри. Тобто я не відпочивала, я просто працювала. Мене настільки надихала моя робота, і, до речі, у мене мій весь період вагітності дуже швидко пройшов. Мене відволікала. Вона надихає, відволікає.
Я знаю, що в тебе є своє виробництво, і ти скажи, якщо ти виробляєш український одяг, так ти ж можеш прийняти участь у Fashion Week. В тебе були такі думки?
Так, звичайно. Так, звичайно, були такі думки, але до нього треба дуже ретельно підготуватись, тому що це не просто так, треба і знайти моделей, хоча я знаю, що Fashion Week він підготовляє, але треба до цього підготовитись. І це підготовка не один-два дні, це десь місяць треба підготавлюватися.
Але морально ти готова? Ти б хотіла?
Морально так, да, звичайно.
Ну, нормально, бажаємо Яні успіху, щоб ми наступного разу тебе дивилися вже по телевізору, і щоб ти вже там також виходила в фіналі. Я знаю, коли власниця виходить, вся така гарнюня. Так що готуй таку нарядну сукню.
Так. Всім привіт! І так, продовжуємо. Хочу вам зараз показати, що саме ми вже відшили. Тобто така наша перша колекція преміальної якості. І перше, що ми відшили, це наші отакі блузи. Вони дуже круто поєднуються з нашим палацо. До речі, про палацо. Дівчатка, щоб ви... Дуже класна у мене є історія саме за цю модель. Не з першого разу у нас вийшло палацо, тому що я дуже люблю, коли сідаю все просто ідеально.
І ця модель вийшла тільки, на секундочку вдумайтесь, з третього разу. Тобто я робила зразок, на третій раз я його вже підтвердила і сказала, що саме таку модель я хочу, щоб мої клієнти вони міряли. Вона класно сідала всім. Тут є, до речі, резиночка, яка дуже добре підганяється під талію, тому що ми всі жінки, ми різні, з різними параметрами. Дуже гарно ще є. І дуже класний є ще ось такий колір. Він і може під одним кутом бути сірим, під другим освітленням, такий як кава з молоком. І ще є у нас один колір, це сірий, ось він, це мій найулюбленіший. Зараз сірий колір, він дуже у тренді і круто поєднується не тільки під каблучок, але і під кросівки.
Інтерв'ю, ти просто надзвичайна. Дуже мені подобається те, що ти робиш, те, що ти надихаєш. Я сподіваюся, всі, хто гляне це відео, куплять такий костюм. Однозначно.
Підписуйтесь, підписуйтесь, лайки, колокольчики.
<laughs> Да-да-да. Я тут напишу всі Янині дані, щоб у кожної був такий костюм, щоб ти була на Fashion Week. Яна, бажаємо, щоб в кожному місті України був магазин yanina, був представлений твій бренд, щоб твої костюми, твої сукні купували на всій Україні, тому що це дійсно якісний товар, який виробляють в Україні.
Дякую.
Вона сама все придумує, вона надихає дівчат. Ти просто надзвичайна і класна. Бажаю тобі успіху, люблю.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую.
Люблю, цілую, ціную те, що ти робиш дівчат щасливими.
Дякую.
Пока!
Всім до зустрічі.